Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас новий випуск. Сьогоднішній випуск присвячений рибакам двадцять двадцять п'ять. Попереду у нас великий сезон, і сьогоднішній випуск – це демонстрація ловлі на продукти, які будуть доступні у двадцять п'ятому році. Зараз дуже холодно. Полювати ми сьогодні будемо на коропа, полювати будемо бюджетними снастями, а саме це наші нові розробки Double Кекс, наша нова насадка Віагра і наша дуже-дуже стара, але один з лідерів у простих рибалок – це прикормка Фанатик Бомба Донна. Сьогодні ми вирішили зробити підгодування самою простою перевіреною прикормкою. І дуже важливо заробити хоча б одне клювання, тому що дуже холодно і риба вже не годується так, як літом. Але є час, ми на рибалці тестуємо, отримуємо задоволення і відмічаємо для себе те, що вам сподобалось. Нам сьогодні буде допомагати човник, човник, який нам дала компанія Навіоніка. Це короповий човник, це чудо техніки. Є в нього один мінус, це дуже висока ціна, але все інше це тільки плюса. Ми вже замішали нашу прикормку донну, погрузили у човник. І е, з учорашньої риболовлі от у мене остався один дабл кекс, який в воді пробув десь дві години. І сьогодні я теж на нього буду ловити. По-перше, є дві якості, які я хочу відмітити. Він дуже-дуже довго розтає. У стоячій воді дабл кекс розтає десь до п'яти годин. За дві години він залишає е, такий вид. І друге, що я хочу відмітити, багато прикормок після замішування з водою, дуже швидко втрачають смак. Дабл кекс вийшов такий продукт, що навіть після потрапляння у воду його смак в два, може в три рази сильніше. От е, передо мною дабл кекс, який пробув учора дві години у воді, і зараз в нього смак сильніше навіть за, ну, за, за свіжого. Ми випадково отримали такий результат, але результат дуже вражає, тому що навіть через п'ять годин, коли його зовсім-зовсім буде тут трошки у воді, той смак, який від нього йде по воді, він навіть прибавлює будь-яку рибу. І з свого досвіду хочу розповісти, що влітку були рибалки, коли клювало на звичайний кекс десь через там, чотири, чотири з половиною години. Навіть через такий довгий час він дуже привабливий для риби. Сьогодні, я вам сказав, на підгодуванні у нас бомба донна, дабл кекс на двох вудках буде шоколад слива, це топ із топів. І новий смак журавлина кальмар. В якості насадки це віагра, це наша нова насадка, хто не слідкує за нашими випусками, розповім, це нова насадка, яка дуже гарно ловить і карася, і коропа. Має незвичайну форму, незвичайний колір, незвичайний е, смак, має спеціальний склад, який дуже подобається рибі. Е, її можна одягати як на волос, так і класичним способом на гачок. Е, два розміри. Чудова насадка, чудово себе показала. Е, як буде відбуватися на сьогоднішній рибалці, ми побачимо. Але все, що нам сьогодні буде потрібне: бомба, дабл кекс і віагра. І наш е, монтаж, унікальний монтаж, який має назву «ГІТАРА». Поїхали!
Так, друзі, перше клювання дуже швидке, дуже швидке. Ми завозили четверту вудку і відбулось клювання. Ну, це навіть не карась, не карась. Хлопці, ну, я дуже радий, дуже швидко, неочікувано. Тут виїжджаєш на риболовлю, думаєш, клюне, не клюне, а коли так швидко відбувається, адреналіном повні штани. Так, це невеличкий коропець, але є, хлопці, є. Є. І от бачите, вчорашній кекс, ну навіть десь пройшло хвилин сорок. Так. Ні, непоганий. Непоганий. Це в нас учорашня слива шоколад. І наживка наша відпала. Тут у нас була комбінація Віагри рожева з синьою. Ну, відпала, дуже мотиляв головою.
Так, друзі, є перший. На вчора, на вчорашній дабл кекс. Ну, я вам справді хочу сказати, чи то бомба, наша прикормка так його швидко підтягнула, чи вчорашній, вчорашній дабл кекс, слива шоколад. Не знаю, чи ВІАГРА. Ну, мабуть, все в комплексі. Ну, круто, круто, коли дуже швидко очікуєш клювання, це дуже круто. І думаєш, ну все, сьогодні цей день, коли я там піймаю мішок. Ну, подивимось. Перший єсть. Так, друзі, пам'ятаємо, ВІАГРА підніме ваш гачок і підніме ваш настрій. Друзі, ви не повірите, але знову на цю ж вудку, мабуть, хвилин двадцять прийшло. Це неймовірно. В таку холодінь, в таку холодінь і вже друга швидка, швидке клювання. Перше було хвилин через сорок, І от друге, після закидання хвилин двадцять пройшло. Навіть влітку таке не дуже часто відбувається. Оце Віагра з дабл кексом робить такі вещі. По відчуттях схожий на попереднього. Ну, подивимось. Друзі, ну це неможливо. Це просто неможливо. Він уже тут недалеко. Хоч би не переплутав вудки. Так. Друзі, ще один хлопець. Ще один хлопець. Так, застібка. Так, друзі, ось наша неперевершена Віагра. Зараз спрацювала комбінація велика блакитна і маленька рожева. І як я вже помітив, саме комбінація двох кольорів, двох розмірів дає такий неперевершений результат. Ви бачите, сьогодні дуже швидко, перший через сорок хвилин, другий відразу через двадцять хвилин. Дабл кекс слива шоколад, е, поєднана двома кольорами Віагра. І ось такий рижий, вусатий. Навіть наприкінці двадцять четвертого року демонструє рибакам двадцять п'ятого року задоволення. Ну, давайте його відпускати. Хай підростає для вас.
Друзі, біс, після такого адреналіна хочеться як можна швидше закинути вудку. Вже є два. Два, навіть ранок, а вже є два. Ну, хочеться і третього, і четвертого. Поїхали далі. В даному випадку все навіть на, на своїх місцях. Не потрібно додавати ні кекс, ні наживку, не дивлячись на те, що вона м'якенька. Все на місці. Відправляємо за наступним. Друзі, ну що, на цей момент результат дуже гарний. Дуже важко сказати, що завлікає коропа більше, тобто прикормка, бомба, або дабл кекс, або віагра, або все в кучі. Ну, я думаю, що все в кучі. Все в кучі, тому що за рахунок прикормки риба підтягується з якоїсь відстані. За рахунок кексу вона йде в цю точку, і там вона бачить нашу чудову віагру, яка підняла наш гачок. І ковтає. І ковтає наш гачок. Повторю, що це дуже недорогий комплекс, навіть одна з самих недорогих прикормок, яка є на ринку, і на українському, і на європейському. Кекс, дабл кекс, навіть також по карману будь-кому, і пенсіонеру, і школяру. І наживка віагра, наша нова наживка, також доступна для самих простих рибаків. Мені дуже подобається результат, мене дуже розпирає, тому що саме в цю пору року, коли вже всі рибаки сидять по хаткам, на цей комплекс клює.
Ну що, друзі, дуже короткий день, дуже мало часу. Будемо завершувати цю рибалку. Ця рибалка, як і всі рибалки, не схожа ні на яку. Е, початок був такий, я навіть думав, сьогодні саме той день, коли я впіймаю десять або двадцять штук. Е, ні, е, зразу ми швидко впіймали першу рибу, другу рибу, е, і потім вже е, не схотів він клювати. Але ті емоції, той адреналін, який був в самому початку, він має, мабуть, саму високу ціну. Ловили ми сьогодні на наші новинки. Це дабл кекс, це наша наживка віагра. Ця пара принесла нам чудову пару коропів. І на цьому ми рибалку завершуємо. Наприкінці хочу подякувати, як завжди, нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо за можливість працювати, за можливість інколи виїжджати на риболовлю. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному випуску.